Вітаю всіх! Чинна влада мені здебільшого нагадує бомжа, який ходить з протягнутою рукою і клянчить гроші у перехожих. Але ж якщо уважно придивитися до цього бомжа, то виявляється, що він не простий бомж. Виявляється, у нього є дім, у нього є город, на якому можна висаджувати овочі і фрукти, у нього навіть є пенсія. Але ж є проблемка. Цей бомж хитра і падлюча людина. Він вже все виніс з цього дому і продав. Він не хоче працювати на городі, а пенсію, яку він отримує, просто пропиває зі своїми друзями. Саме так нас сприймає Захід завдяки нашим безмозглим і аморальним політикам. Ми, українці, не такі. Ми готові працювати не тільки на городі, на заводі, айтішниками, лікувати людей. Але ж влада, яка сьогодні панує в Україні, не залишає нам жодного шансу почувати себе гідними людьми. Я довго намагався зрозуміти, чому відбувається саме так. Чому президент держави, яка, якщо подивитися з історичної площини, нещодавно була найпотужнішою індустріальною державою з великим науковим потенціалом, до речі, все це може дуже швидко відновити. І президент такої держави вималює гроші у західних партнерів. Так, дійсно, ну, начебто Зеленський робить все правильно, гроші Україні потрібні, тут питань нема. Але якщо би паралельно з цим президент Зеленський займався внутрішньою політикою, розвивав економіку, дав би вільно дихати підприємцям, знявши з них всі державні регулятори і позбавив їх неадекватних податків. Якби президент Зеленський використовував війну як вікно можливості, бо всі нормальні, адекватні країни, які пройшли війни, вони за цей час просто вибухнули економічно. Подивіться на Японію, подивіться на Германію. Прикладів дуже багато. Але ж вони якось сповз нас. Україна тривалий час дуже довго опускалася до дна, і таки вона дійшла до цього дна. Але ж те, що роблять зараз слуги народу, мені нагадує намагання пробити це дно. Так що ж відбувається? Рівень тіньової економіки, за даними незалежних експертів, досяг вже 52 А тепер тримайтеся за табурети. В грошовому еквіваленті це означає 1 трильйон гривень. Тобто за рік обертається в тіні 1 трильйон гривень, які не облагаються податками. Вони лише обкладаються поборами, хабарями і відкатами. Саме з цього годується Офіс президента, силовики і сошки, які обслуговують їх. Україна методично знищується з двох флангів. На правому фланзі стоїть Гетманцев зі своєю вбивчою економічною політикою, а на лівому стоїть Єрмак, очоливши всі кримінальні і корупційні схеми. Завдяки економічному чуду Гетманцева держава дійшла вже до ручки. Вона не може самостійно обслуговувати соціальні програми і виплачувати зарплату бюджетникам, бо нема надходжень до держбюджету. І їм нема звідки взятися, тому що Гетманцев придушив повністю бізнес. Підприємці масово зачиняють свої підприємства і тікають куди подалі з України. Бо тут можна однаково загинути як від ракетних ударів, так і з голоду і тоски. Україна завжди вважалася кримінальною державою. Але ж влади, розуміючи, що це неправильно, робили вигляд, що вони борються з корупцією. Зараз же в умовах зеленої влади з корупцією не просто не борються, її заохочують. Єрмак вімкнув зелене світло для всіх корупціонерів. І як квочка над цеплятами стоїть і їх охороняє від нас, від народу. Я нещодавно вас інформував про те, як за період з березня 21 по березень 22 року кримінальне угрупування на Центренерго вкрало у держави більше 13 мільярдів. І цей злочин був підтверджений актом ревізії Державної аудиторської служби. Ми особисто проінформували Офіс президента про цей злочин. На цей день злочинці, які крадуть мільярди, продовжують жити на волі, займати ці ж посади і грабувати країну. В умовах шаленого падіння рівня життя населення дуже сильно впала купівельна спроможність. І тут державна мафія стурбувалася, бо нема з кого отримувати відкати. Ну, підприємців вже вона розігнала, а державний сектор економіки, тобто державні підприємства, також лежать на боці, тому що відбувається загалом спад економіки. Їх злочинні доходи, на мою думку, зменшились десь на 50%.
Тобто два джерела головних їх збагачення – це держбюджет і державний сектор економіки, ними же доведені до стану мертвого організму. А красти ж треба, бо наші чиновники, які представляють державний апарат, по-іншому не можуть жити. Тому вони почали ламати голову, як виходити з цього скрутного положення. І вихід вони знайшли. Вони повернулися в бік фінансової допомоги з боку Сполучених Штатів. Я сьогодні буду говорити саме за США, тому що вони є лідером фінансової допомоги, взагалі допомоги Україні. На сьогодні вона нараховується порядка 60 мільярдів доларів. Єдина проблема – це розказати плаксиву історію про себе, про погане життя. І тоді гроші підуть. Ну це ж геніально. Ну, Сполучені Штати не зможуть відмовити, тому що Україна знаходиться в зоні інтересів англосаксів. І слуги народу це дуже добре розуміють і використовують. І процес пішов. Зеленський замість того, щоб займатися всередині країни, піднімати економіку, відновлювати вітчизняну промисловість, займатися реформами, турбуватися про простих людей, він віддав країну на відкуп злочинцям, а сам, як звичайний лобіст, рішає питання, які пов'язані з заходом в Україну фінансової допомоги з Америки. І все це робиться під час бойових дій, під час війни, під час ракетних ударів, на фоні воєнних злочинів в Бучі, Харкові, Маріуполі. Таке враження, що влада турбується лише про одне: яким чином ще більше вкрасти і яким чином придумати чергову брехню для народу. Як так можна? Йде війна, а оборонна промисловість залишається без державного замовлення. В результаті ми не маємо своїх дронів, ми не маємо своїх зенітних установок, які б могли збивати іранські дрони. Зато ми маємо купу жирних чиновників і аморальних політиків. Коли я кажу про такі речі, дехто на мене ображається, мовляв, що я під час війни розхитую ситуацію. Ні, шановні, я не розхитую, я маю моральне право, тому що я сам окопник. З голови до ніг. Я 4 роки був в окопах на фронті. І я знаю, що це таке. Я розумію тих хлопців, тих чоловіків, які зараз воюють за Україну, а їм повертатися нема куди. Тому що їх чекають Арахамії, Коломойські, Ахметови, Подоляки, Єрмак, які тільки тим і займаються, що просто жруть три горлянки. Куди хлопцям повертатися? Тому я не розхитую ситуацію. А вам бажаю якомога швидше проснутися і подивитися навколо своїми очами, а не очами марафона і тої ілюзії, який він вам кожного дня вбиває в ваші голови з телевізора.
Я в сотий раз повторюю, українські кримінальні клани, які обслуговуються владами, неважливо якого кольору ці влади. Наприклад, сьогодні вони обслуговуються владою зелених. Вони продовжують з ностальгією дивитися в бік Москви. Вони повністю проросійські, вони не зацікавлені в розвитку України. І дивлячись на те, як Зеленський реагує на факти колосальної корупції, розкрадання, зубожіння населення, я розумію, що і він не зацікавлений розвитку України. Для того, щоб зрозуміти, хто ляльководить, потрібно відповісти на питання, кому це вигідно. Кому вигідно, щоб Україна не мала жодного шансу стати успішною країною? Звісно, це вигідно тільки Росії і її диктатору Путіну. І от вам відповідь, на кого працює сьогоднішня влада. За 9 місяців нічого не зроблено, жодного патронного заводу, жодного цеху по виробництву дронів. Ми тільки й чуємо скиглення про те, що в нас нема грошей. А як тільки ці гроші приходять, вони розходяться по різним забаганкам кримінальних кланів. Навіть і ті гроші, які так тяжко збирає Гетманцев до бюджету, вони також йдуть на ці забаганки. Чого коштує тільки нещодавня історія по марафону. Скільки грошей туди вливається. Для чого? Для того, щоб нам можна було якісно брехати, щоб ми вірили в цю ілюзію успіху. Я не розумію, на що розраховують ці злочинці, на що розраховує ця державна мафія, коли дивиться в бік грошей американських платників податку, які збирають свої кошти і направляють в Україну. До американців можна відноситися як завгодно, але ж вони точно не лохи. Вони обов'язково спитають за все, тому що вміють рахувати свої гроші. Тільки я впевнений, що тепер відповідальність буде відрізнятися, наприклад, відповідальності колишнього прем'єр-міністра України Лазаренка. Ні, мільярди, десятки мільярдів, які вкладаються в Україну, рішають іншу проблему. Проблему наших злочинних еліт. Я впевнений, що дуже скоро ми побачимо, як американці активізують процес по зміну наших еліт, наших в лапках еліт. Тому що Україна, якою керують Татарови, Ахметови, Коломойські, Єрмаки і марафони, Сполученим Штатам не потрібна. Така Україна не потрібна і нам. Тому ми будемо свідками історичних подій, які незабаром розпочнуться.
І тут стає актуальним те, про що я вам кажу майже в кожному відео. Якщо ми з вами і зараз не зможемо сформулювати наше бажання як суспільство, яке є політичним суб'єктом, якщо ми з вами так і не зможемо видавити себе моральних політиків і лідерів національного рівня, то коли наступить цей час історичних подій, американцям просто нема буде з ким говорити на цю тему. У них є чітке розуміння, що Зеленський не піде на другий термін. Йому просто цього не дозволять, тому що він вже показав себе як управлінець, який не може керувати, тому що сам керований. І цивілізований світ буде чекати від нас, від суспільства пропозицій. І у разі того, як ми промовчимо, будьте впевнені, українські гніди, вони не розгубляться в цій ситуації. Вони знову нас переграють. І ми знову отримуємо десятиріччя розочарувань. І будемо чесати затилки, не розуміючи, що ж відбувається, де нас дурять. Дуже хочеться говорити про позитивні речі, але їх в нашому житті, на жаль, дуже мало. І їх наявність залежить тільки від нас. Якщо ми з вами захочемо, ми все зробимо так, як потрібно, і на нашу користь. Тому, друзі, <clears throat> поділився з вами своїми думками з надією на те, що ви все сприймаєте вже як політично дорослі люди, які вже готові самотужки змінювати реальність на свою користь і заради свого майбутнього. Для того, щоб наші розмови були ще більш наповнені смислом, я пропоную вам пряму дискусію зі мною. Пишіть в коментарях про свої думки, що ви відчуваєте. Обов'язково вписуйте свої пропозиції. І ми про це з вами будемо розмовляти. Бо наше спілкування дуже важливе для формування нашої громадянської позиції. Підписуйтесь на мій канал, не будьте байдужими до долі нашої держави. Ми обов'язково їх переможемо. Я вас всіх поважаю, люблю, незважаючи навіть і на війну. Будьте завжди здоровими і щасливими. На цьому все. До побачення.